На двадцять п'яте липня дозріває Ренклод Альтана. Дерево четвертий рік після посадки. Купляв три ренклоди: Ренклод Альтана, Ренклод Богатирський і Ренклод Зелений. Богатирський самий гірший. Немає ні смаку, сливи всі черливі. Вже дев'яносто відсотків перещепив його. М'якоть жовта, кісточка відділяється так на пів. І Ренклод зелений. Зелений самий устойчивий до хвороб. Одна обробка була зроблена і все. У ренклода зеленого теж жовта м'якоть. Того року, у двадцять третьому році було Ренклод Альтана смачніший. Того року смаки одинакові практично.